Марта не чулася від щастя, коли Назар все ж таки запропонував їй вийти заміж. Ніхто не вірив у це. Назар – хлопець із заможної сім'ї, власник мережі магазинів, активний суспільний і політичний діяч. В свої тридцять у нього було все, про що можна було лише бажати. Марту він зустрів на одній із зустрічей молодих політиків. Вона щойно закінчила факультет журналістики. Взяла бувалого Назара своєю скромністю. Стосунки зав'язалися. «Не пара ми йому», – торочила Марті мама, – «кине він тебе, у нього таких, як ти, хоч греблю гати». «Мамо, він не такий, він любить мене», – заспокоювала маму і себе дівчина. Тож коли Назар нарешті зробив пропозицію, всі полегшено видихнули. Та це, як виявилося потім, був тільки початок. Перші проблеми з'явилися в зв'язку з організацією весілля. Назар хотів все якнайкраще і найдорожче. У Марти ж, звичайно, грошей на це не було. Вона погодилася і на скромне весілля, та сім'я Назара не могла опуститися до такого рівня. «Мартусю, я гроші знайшла», – зателефонувала вранці мама. «Плануйте весілля своєї мрії, щоб свекруха натикала на тебе пальцем, що жебрачку син привів додому». Відгуляли пишне весілля. Та Марту боліло серце, звідки ж у матері гроші. «Доню, подруга кличе мене до себе в Італію. Каже, що робота хороша є, може, варто поїхати? За тебе я вже спокійна». Тепер Марта зрозуміла, що мама позичила ці гроші і змушена їхати в Італію, щоб їх відробити. Перший рік сімейного життя Марти був казковим. Невдовзі з'явився син, Матвійком назвали. А ще через, через рік Марта народила і донечку, Софійку. Звичайно, з двома маленькими дітками Марті було щоразу важче справлятися. Чоловік постійно пропадав на роботі, мама ще була на заробітках. Бували і такі дні, що Марта не пам'ятала, чи їла вона сьогодні. У Матвійка різалися зуби, Софійка плакала ночами, бо їй болів животик. Від тієї красуні Марти, в яку закохався колись Назар, вже й нічого, крім величезних карих очей, і не залишилося. Чоловік все частіше став затримуватися на роботі, бувало, що й додому не приходив ночувати, говорив, що справ багато. Марта мовчала і терпіла. «Ти хоч макіяж якийсь би зробила, коли виходиш на вулицю з дітьми гуляти, а то мої знайомі кажуть, що не впізнають тебе», якось за сніданком боляче вколов Назар Марту. Назар, як завжди, пішов на роботу у справах, а Марта розплакалася. Коли ж їй той макіяж робити, коли на руках двоє маленьких діток? Через півроку Назар сказав, що йде від дружини. Вони не пара, і це було видно з самого початку. Марта ніколи не дотягнеться до його рівня. Свою пару він теж швидко знайшов. Його новою обраницею стала двадцятирічна красуня з прекрасною фігурою, виточеною багатоденними тренуваннями в спортзалі.
Марта з дітьми повернулася в мамину квартиру. Назар сказав, що від дітей не відмовиться. А от така проста дружина йому не підходить, статус вимагає більшого. Не хвилюйся, Мартусю, зателефонувала мама з Італії, як тільки про все дізналася. Ми не пропадемо, я чим зможу, тим допоможу. Діти – то Боже благословення, і завжди маленькими не будуть. Так що вище голову, донечко, у нас обов'язково все буде добре. А Назар, ну, Бог йому суддя.